Вітаю, мене звуть Ольга Печерська, я арт-терапевтка. І в цьому відео я ділюся своєю практикою, технікою арт-терапевтичною, яку я назвала «Намисто вдячності». Я пропоную її виконати саме в грудні, в очікуванні новорічних свят, озирнутися на рік, який ви прожили. І це така красива варіація річних підсумків, де я пропоную подивитися на своє життя як на бажання, які вже здійснилися. А в основі цієї техніки я поклала ідею, що ми живемо в світі своїх здійснених бажань, а просто ми цього не помічаємо. Ми прокидаємось кожного ранку, і у нас виникає багато бажань. Я хочу потягнутися, і я потягнулася. Я хочу випити кави, я випила каву. Я хочу попрацювати, я попрацювала. Я хочу поцілувати дитину, я поцілувала. І за день набирається велика кількість бажань, які здійснилися. Також є бажання більш великі, але які ми теж сприймаємо як, ну, таке собі, воно, воно таке мало бути, да? І не звертаємо на це увагу, а прагнемо тільки до здійснення яких, якихось великих таких бажань, да? Переживаємо, що вони не здійсняються. А я пропоную в цій техніці подивитися саме на те, наскільки ми володіємо здатністю, щоб наша, наші бажання ставали реальністю, і відчути, наскільки багато сили, натхнення можна взяти від цієї ідеї. Тож я попрошу, нам для цієї техніки знадобиться білий аркуш паперу. Ну, у мене він ще закріплений, але це не важливо, да? І набор кольорових олівців. У мене багато, але вам шість штучок буде достатньо для цього. Намалюйте ниточку, на яку будете нанизувати своє намисто. Ниточка може бути розімкнута, а може бути замкнута. Я намалюю зараз два варіанти і покажу. Тобто Намисто може бути отаке замкнуте, да? І намисто може бути ще ось таке, ще не замкнуте. Да? Намалюйте, як вам добре. А тепер вмикайте на повну свою фантазію і а, треба нанизати, да? Сподіваюсь, це правильне слово, на цю ниточку на намистинки ваших здійснених бажань у році, який минає. А можете малювати різними кольорами, різними формами. Можливо, у вас, ну, прийде якийсь відразу образ того бажання, що збулося. Да? А, ну, наприклад, <laughs> да, ви триста шістдесят п'ять років, разів на рік захотіли випити каву, да? І це буде триста шістдесят п'ять маленьких намистинок з випитою кавою. Ну, це таке вже, не думаю, що ви будете малювати триста шістдесят п'ять намистинок, ну, наприклад, да? Тобто намистинки можуть бути різного кольору, різного розміру. І наповнюйте їх образами тих бажань, які вже здійснилися. Якесь, якщо, наприклад, у вас якесь дуже велике бажання здійснилося, ну, намалюйте це у вигляді якоїсь кулону, прикрасу посередині. Да? Наприклад, якщо за рік у вас здійснилось якесь велике бажання, або багато дрібних намистинок і кілька, кілька великих. І головне, кожну намистину намалювати з відчуттям вдячності, вдячності до себе, вдячності до тих людей, які вам допомагали здійснити ці бажання, вдячності, в принципі, до світу, до життя. Витратьте на цю роботу стільки часу, скільки вам буде добре. І поставте відео на паузу і працюйте, згадуйте все те, що у вас здійснилося за минулий рік. А потім ще проаналізуйте, от те, що я сказала, що ниточка замкнута або ниточка розімкнута, да, про що це для вас. Ось я проводила групу, да, і давала цю техніку, у мене було п'ятнадцять жінок на групі, і вони розділилися, ті, хто намалював закриту ниточку і розірвану ниточку. Ті, хто закриту ниточку, вони Майже всі сказали, що для мене це про те, що все, рік завершається, коло замикається, мої бажання здійснилися, наступного року буде інша ниточка. Ті, хто намалював розімкнуту ниточку, майже всі вони сказали, що це про те, що для них, в їх уяві, в їх підсвідомості процес триває, вони відкриті ще, відкриті до здійснення ще якихось бажань, і вони ще не готові замикати оцю намистинку. В опису це вийшло, вийшло коротко, але насправді, якщо присвятити собі час і увагу, то вийде дуже гарна наповнююча робота, яка дасть вам силу, наснагу, натхнення, гарний настрій. Поділіться, будь ласка, своїми роботами зі мною. Я можу дати зворотній зв'язок вам, якщо ви поділитеся малюнком і розкажете, як вам робилася ця практика. Гарного всім дня!